Спонсор показу. Історія у пляшці.
Аварія за участі чотирьох автомобілів сталася на вулиці Текстильній у Тернополі. За попередньою інформацією, водійка автомобіля «Opel Insignia», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустила Volkswagen Caddy і врізалася в нього. Після удару автівки за інерцією відкинуло на інші іномарки, які стояли припарковані на узбіччі. В результаті автопригоди двох кермувальників бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала до лікарні. Водії взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. На території місцевого підприємства у селі Золота Слобода Козівської громади загорілася зерносушка. В результаті цього було знищено близько 20 тонн зерна кукурудзи, пошкоджено обладнання на площі 80 квадратних метрів. Пожежу рятувальники ліквідували. Під час гасіння врятовано одну будівлю та орієнтовно 80 тонн кукурудзи. Причина виникнення пожежі наразі невідома. Всі деталі інциденту з'ясовують фахівці. Патрульні виявили наркотичну речовину в чоловіка, який порушував комендантську годину. 42-річного тернополянина зупинили поблизу залізничного вокзалу. У його пакеті поліцейські знайшли подрібнену речовину рослинного походження зеленого кольору, схожу на канабіс. Вилучене направили на експертизу. Працівники поліції тепер встановлюють, звідки тернополянин взяв заборонені речовини та з якою метою їх зберігав.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася 18 жовтня. Чоловік викрав товар з магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місцезнаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70 096 677 08 10 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.